Професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один передбачає ознайомлення та вивчення теоретичних і практичних курсів під час підготовки фахівців технічної галузі.
Підготовка майбутніх фахівців здійснюється викладачами та майстрами виробничого навчання. Шевчук Денис Володимирович – викладач спецдисциплін. Левченков Іван Миколайович – викладач спецдисциплін. Бендеров Михайло Георгійович – майстер виробничого навчання.
Ліцей має належну навчальну базу для отримання професій. Кабінети обладнані інтернетом, проектором. Це дає змогу проводити заняття на більш високому рівні з використанням електронних ресурсів та проводити дистанційне навчання. Вивчати роботу та процес обслуговування тракторів дозволяє належне оснащення кабінетів макетами та наочними зразками. Діючі макети двигунів, мостів, коробок, змінних передач дозволяють учням бачити взаємодію всіх вузлів і механізмів трактора під час руху та роботи. Учні набувають практичних навичок в лабораторіях з ремонту тракторів і сільськогосподарських машин під час занять виробничого навчання. Лабораторії оснащені сучасним інструментом та устаткуванням для ремонту та обслуговування сільськогосподарської техніки та тракторів, що дає змогу проводити виробничі заняття на високому рівні. Механізовані роботи на території ліцею проводяться учнями. Учні виконують комплекс робіт: обробіток ґрунту, посів, догляд за посівами та збирання врожаю. Керівництво ліцею уклали договір на підготовку робітничих кадрів з підприємством «Агровіста», завдяки чому учні мають можливість не тільки побачити, а ще й навчитися керувати сучасними тракторами та сільськогосподарськими машинами. Впровадження в навчальний процес елементів дуальної освіти наблизило виробниче навчання до реального виробництва.
Наші задоволені, працевлаштовані випускники передають щирі вітання зі своїх робочих місць.